дванадцять зустрічей городян із міським головою заплановано на вересень і жовтень. Відбулося вже п'ять. На мікрорайонах першими свої проблеми озвучували мешканці четвертого. Сход пройшов на подвір'ї другого колегіуму у четвер.
Мешканцям четвертого мікрорайону Лозівський міський голова повідомив про готовність комунальників до початку нового опалювального сезону. Сергій Степанов зазначив, опалення в квартирах лозівчан тепловики можуть увімкнути і раніше через прохолодну погоду.
Системы заполнены, все работает в штатном режиме, поэтому я думаю, как и прошлый год, отопительный двенадцатый, тринадцатый, у нас будет с этим все в порядке. Сразу, естественно, будем подключать объекты социальной сферы.
На роботу комунальних служб міста міському голові лозівчани скаржилися менше, ніж торік на такі ж зустрічі. Натомість сьогодні людей обурює надумана неплатоспроможність їхніх сусідів. Усього лозівчани заборгували комунальникам сімдесят мільйонів гривень, зазначив мер. У боржників самі ж городяни пропонують відбирати квартири і віддавати їх іншим.
Пенсии получает, одиночку дочь у нее тоже получает. А сдавать не сдают, они бедные, а мы не бедные.
Из семидесяти миллионов цифра одиннадцать миллионов, которая выиграна нами в судах на возмещение долга по квартирной плате. На двадцать три миллиона заключены договора на реструктуризацию долга, слава богу. Но миллион восемьсот из одиннадцати мы только реально получили.
Зі слів міського голови, зменшити заборгованість лозівчан перед комунальниками допомогли й об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. На зустрічі говорили і про це, як про ефективний метод вирішення комунальних проблем мешканців багатоповерхівок. Втім, їх турбує не тільки це. Надія пропонує організувати в місті випічку хліба.
Ну, у нас отакі поля, отакі хліба. Железнодорожна була яка та. Я ж старий, я сорок вісім років живу в Лозовій, мені сімдесят років. Я проработала всю жизнь в торговлі. Була пекарня на железнодороге, я работала в Орсі. Була там пекарня, була там. Ну, неужели не можна свого хліба це нам спекти?
Сегодня городской бюджет, говорить о коммунальном предприятии «Хлебзавод» — это неподъемная сумма средств. Причем, мало того, сегодня она просто, ну, экономически нецелесообразна.
Олександр занепокоєний іншим. Проблема сухостою бентежить чоловіка. Аби такі дерева не травмували дітей, він ладний їх видаляти самостійно.
Тополя одмерли, висохли. Їх треба убрати, зрізати, тому що може упасти і дітки травмірують.
Міський голова повідомив лозівчанам, що така робота в місті ведеться. Комунальники готові розглянути їхні пропозиції.